Доброго дня! Тиждень тому мені запропонували розповісти вам та зробити огляд зарядної станції, якої зараз навіть немає продажів в Україні. Просто вдумайтесь, сім і два кіловата потужності та шість тисяч сто сорок чотири ват-години ємність акумулятора у базовій комплектації з можливістю розширення потужності практично до двадцяти двох кіловат, а ємності до дев'яноста тисяч ватт-годин. Що? Відмовлятись від цієї пропозиції було просто неможливо. Тож, це перший в Україні огляд дійсно монстра серед зарядних станцій EcoFlow Delta Pro Ultra. Сідайте зручніше, ми починаємо. Смачного! Почну з того, що це хоч і велика та важка, проте все ж таки мобільна модульна станція, яка у базовій комплектації складається з інвертора та одного батарейного блоку, які приїжджають до вас в окремих пакуваннях. Вага інвертора тридцять два, а батарейного блока п'ятдесят три кілограми. Для більш зручного переміщення у комплекті є платформа з колесами, на яку встановлюються батарейні блоки, а вже на них встановлюється інвертор. До одного такого інвертора можна відразу під'єднати п'ять батарейних блоків, які будуть встановлюватись один на одний. Між собою вони з'єднуються потужним кабелем, який, звісно ж, є у комплекті. Вихідна потужність інвертора сім цілих два десятих кіловата, ємність кожного батарейного блоку шість тисяч сто сорок чотири ват-години. А якщо встановити до одного інвертору максимальну кількість батарей, тобто п'ять батарейних блоків, ви отримаєте ємність близько тридцяти тисяч ватт-годин. А якщо вам потрібна ще більша потужність, то через EcoFlow Smart Home Panel два ви можете об'єднати відразу до трьох інверторів, отримуючи максимальну вихідну потужність у двадцять одну цілу шість десятих кіловат. А якщо потрібна більша ємність, то до кожного з трьох інверторів можна під'єднати до п'яти батарейних блоків, загальна ємність буде становити колосальні дев'яносто тисяч ватт-годин. EcoFlow порахували, що якщо встановити вдома три таких зарядних станції та під'єднати до кожного інвертора максимальну кількість батарейних блоків, тобто по п'ять на кожний, загально п'ятнадцять батарейних блоків, то цього вистачить для повністю автономного електрохарчування середньостатистичної сім'ї на місяць. Місяць. В батарейних блоках встановлені літій-залізофосфатні акумулятори, які після трьох з половиною тисяч повних циклів зарядки та розрядки втрачають лише двадцять відсотків своєї ємності. А оптимальна робоча температура станції від мінус п'ятнадцяти до плюс сорока п'яти градусів. Зарядна станція захищена від пилу та вологи та має сертифікацію ай пі п'ятдесят чотири. Це буде корисно навіть якщо ви не плануєте використовувати її десь на вулиці, бо все ж таки це станція для використання у приміщення. Хоча це портативна зарядна станція, ну, яка б вона не була велика, вона все ж таки портативна, та її можна взяти у якийсь там кемпінг, наприклад.
Проте ця властивість буде корисна і у приміщеннях, бо е, попадання вологи, ну, ніхто не захищений від того, що колись на неї щось все ж таки та й попаде. Дякую. Ось про що я і говорив. Потрапляння вологи – це не щось таке, чого не може трапитись. Станція виглядає дуже сучасно, завершено, стильно. Це дійсно відчувається, що це щось таке дуже сучасне та потужне. Але я все одно не розумію, чому EcoFlow назвали цю станцію Delta Pro Ultra, бо є зарядна станція Delta Pro, яка виглядає зовсім по-іншому. Та цей неймінг трошки може збивати з пантелику покупців, бо здається, що є лінійка Delta Pro, а це Delta Pro Ultra, начебто як Delta Pro, але покращена, хоча це зовсім різні пристрої. Зазвичай роблять якісь окремі лінійки, коли так роблять, але чомусь EcoFlow зробила так. Delta Pro Ultra. Ну, це все лірика. На інверторі знаходиться безліч різних портів, інтерфейсів для того, щоб заряджати станцію та підключати якісь пристрої. Тож давайте подивимось, що тут є, та розберемось, для чого тут їх так багато. Зверху інвертора знаходиться величезний дисплей, який відображає багато корисної інформації. Бездротові з'єднання, вхідна потужність та активні порти для заряджання. Ось тут відображаються помилки, якщо вони є, в мене немає. Це кількість підключених батарейних блоків. Нижче поточний заряд батареї. Ще нижче приблизний час автономної роботи при поточному навантаженні. А якщо станція заряджається, то приблизний час до повної зарядки. Режим роботи п'ятдесят або шістдесят герц, вихідна потужність та трошки нижче підключені роз'єми споживання. Нижче дисплея два стоватних порта ю ес бі сі, кнопки вмикання станції та окремі кнопки вмикання усіх розеток та окремо ю ес бі портів та ді сі виходів. Та два порта ю ес бі ей з загальною потужністю двадцять чотири вати на обидва порти. Посередині під окремими герметичними дверцями знаходяться чотири розетки двісті тридцять вольт шістнадцять ампер та одна розетка двісті тридцять вольт тридцять ампер. Що дуже важливо, усі ці розетки мають нульову затримку на перемиканні між електромережею та акумулятором. Тобто до цієї зарядної станції можна під'єднати якесь складне обладнання, П К, сервера, медичне обладнання, та воно буде нормально працювати під час цього перемикання. Та що е, дуже цікаво, в американській версії лише декілька портів мають нульову затримку, а усі інші дві мілісекунди. Тут офіційно EcoFlow заявляють, що усі розетки у євроверсії мають нульову затримку.
Прикольно. Ліворуч ніша з ю ес бі ей роз'ємом для підключення чотири джі модема, який дозволить моніторити та керувати станцією віддалено, якщо немає можливості під'єднати її до мережі Wi-Fi. Праворуч окремий блок портів. Ось це порт заряджання від електромережі з потужністю до трьох кіловат. Саме цей роз'єм я використовував для заряджання зарядної станції під час тестування. З максимальною потужністю заряджання у три кіловати та підключеним одним батарейним блоком повна зарядка станції від нуля до ста проходить приблизно десь за дві з половиною години, що у наших реаліях це дуже класний та дуже приємний показник. Її можна встигати заряджати, поки є електромережа. Тут також є перемикач, який відповідає за потужність заряджання. У положенні Fast буде максимальна потужність без можливості її зменшення у застосунку. У положенні Slow через застосунок ви можете вручну обрати потужність від шестисот до трьох тисяч ватт. Цей перемикач дозволяє не тільки змінити швидкість заряджання, а обрати оптимальне навантаження на вашу домашню електромережу. Проте треба слідкувати, щоб кількість вхідної енергії було більше, ніж кількість вихідної енергії, для того, щоб станція могла не тільки живити під'єднані прилади, а й заряджати акумулятор. Проте, якщо споживання буде більше, ніж кількість енергії, яка потрапляє у зарядну станцію через електромережу, то станція просто буде використовувати акумулятор, буде розряджати акумулятор до ліміту його розряджання. Цікава ідея для будинків чи квартир зі слабкою електромережею, але великим піковим навантаженням. Ліворуч від перемикача гвинт заземлення. Вище низьковольтний порт ікс те дев'яносто зарядки від сонячних панелей з напругою від тридцяти до ста п'ятдесяти вольт, п'ятнадцять ампер максимум. Максимальна потужність заряджання через нього тисяча шістсот ватт. Вище вихідний порт Андерсона, напруга дванадцять цілих шість десятих вольт, сила току тридцять ампер максимум. Праворуч на станції знаходиться високовольтний порт ем сі чотири для заряджання від сонячних панелей з вольтажем від вісімдесяти до чотирьохсот п'ятдесяти вольтів та силою струму п'ятнадцять ампер. Максимальна потужність заряджання через цей порт може складати чотири тисячі ватт, що у парі з портом ікс те дев'яносто спереду дає можливість заряджати станцію лише від сонця з максимальною потужністю у п'ять тисяч шістсот ватт. Звісно ж, при умові, якщо у вас ці сонячні панелі взагалі є, а на вулиці сонце дозволяє їх так живити енергією. Останні тижні так ось точно можна було б. Праворуч знаходиться порт вхід-вихід двісті двадцять двісті сорок вольт, тридцять ампер максимум для підключення до EcoFlow Smart Home Panel два або бензинового генератора через перехідник, або для заряджання за допомогою зарядних станцій для авто, теж через перехідник. Їх ще немає у продажі, як і цієї станції, але знайте, що саме через цей порт можна заряджати станцію з максимальною потужністю до сім тисяч двісті ватт.
Ого! Ще правіше роз'єм для підключення інвертора до батареї. Хочу, щоб ви помітили, яким саме кабелем це здійснюється. Він ідеальний по довжині та не стирчить. Е, якщо ви зрозуміли, чому я на це звернув увагу, та на якій станції він не такий прикольний, напишіть про це у коментарях. А ще приємні дрібниці у тому, що дверці розеток магнітяться, коли зачиняються, та фіксуються у верхньому положенні, коли відкриваються. А бокові дверці можна ось так заховати у корпус інвертора. Мені дуже подобається, коли так усе продумано. На батарейному блоку є роз'єм для підключення інвертора, роз'єм для підключення додаткового батарейного блоку, а також індикатор зарядки акумуляторів. Саме цікаве у такої кількості роз'ємів для заряджання на цій станції у тому, що їх можна використовувати не окремо одну від одної, а разом. Наприклад, ви можете заряджати станцію від сонячних панелей через низьковольтний порт ікс те дев'яносто та отримувати з них до тисячі шестисот ват. Під'єднати ще панелі через високовольтний ем сі чотири та отримувати з них ще до чотирьох тисяч ват. Паралельно ще під'єднатися до електромережі та брати з неї ще тисячу шістсот ват, подаючи на станцію загально сім тисяч двісті ват для найшвидшого та найекономнішого заряджання з максимальним використанням сонячної енергії. Це усе все налаштовується у застосунку, та вже зовсім скоро я вам його покажу. Далі я хочу вам розповісти про варіанти підключень цієї станції у вашому будинку чи квартирі. Якщо ви плануєте використовувати її без, скажімо так, глибокої інтеграції в енерго, в електромережу вашого будинку чи квартири, тобто використовувати просто ось ці розетки, то підготовка станції до роботи складає десь хвилин п'ять. Ви просто встановлюєте блок на підставку, інвертор на батарею, потім під'єднуєте все ось це ось цим дротом, вмикаєте її, підключаєте, що вам там потрібно живити, подовжувачі чи безпосередньо самі прилади, та все, все працює. А ось якщо ви хочете заживити відразу увесь будинок, так, щоб енергія з цієї станції йшла по вашим розеткам та е, щоб у вас було світло під час відключень, щоб усе так працювало, начебто електромережа все ж таки є, то існує два шляху. Перший – придбати та встановити автомат вводу резервного живлення А В Р. Ну, по-перше, А В Р е, треба, щоб встановлював електрик, не потрібно робити це власноруч, це опасно, це потрібно, щоб робив, робила людина, яка е, розуміє, що вона робить. Ви просто говорите електрику, які саме автомати е, вам потрібно під'єднати до А В Р, тобто, що ви хочете, щоб у вас е, було з енергію, коли відключається електромережа. Він це все робить, під'єднує зарядну станцію до А В Р, та під час відключення електромережі цей А В Р перемикає усі під'єднані автомати на живлення від станції. Коли світа повертається, то А В Р переводить усі під'єднані прилади на живлення від електромережі, а зарядна станція просто починає заряджатись. Все дуже легко. Причому нагадую, якщо вам не буде вистачати ємності акумулятора для того, щоб заживити все, що ви хочете, до цієї станції можна під'єднати, до одного інвертора можна під'єднати до п'яти, п'яти, п'яти батарейних блоків. Другий шлях для забезпечення більшої потужності при наявності більш суттєвих та більш потужних споживачів енергії – це EcoFlow Smart Home Panel два. Вона теж буде у січні двадцять п'ятого року, як і зарядна станція. Ця панель дає можливість під'єднати для одночасної роботи відразу до трьох інверторів, тим самим даючи потужність для споживачів до двадцяти одної цілої шість десятих кіловат. Має власні автомати для розподілу живлення від станції та дуже багато чого цікавого, проте більш детально про неї не розповім, бо фізично я її не бачив, а те, що бачив, це для американського ринку та може відрізнятись від євроверсії, яка буде у нас. Не будемо гаяти час, давайте розповім вам ще про застосунок, бо там дуже багато цікавих налаштувань. Та нагадую, що доступ до станції з застосунку можливий завдяки тому, що тут є вбудований Wi-Fi, а якщо у вас е, немає можливості під'єднати цю станцію до Wi-Fi мережі, то є ю ес бі-порт для підключення чотири джі модема. Тобто зарядна станція е, теоретично може постійно бути доступна з будь-якого куточку світу, та вам не обов'язково знаходитись поруч з нею, щоб подивитись статистику чи змінити якесь налаштування. У інтерфейсі є два варіанти оформлення. Я буду показувати усе у стандартному стилі, бо мені він здається більш зручним та інформативним. На головній сторінці ми можемо побачити заряд батареї та приблизний час, який станція буде працювати при поточному навантаженні, загальна потужність заряджання та окремо з кожного входу, мережеві та сонячних панелей. Плюс до цього є статистика, де можна подивитись споживання по годинах, дням або місяцям. Знову ж таки, окремо відслідковуючи зарядку від мережі та від сонячних панелей. Також ми бачимо потужність на віддачу, загальну та окремо на кожну розетку та ю ес бі-порти. Прямо тут можна відключити блок розеток та блок ді сі з ю ес бі та теж подивитись статистику по окремим розеткам та ю ес бі-портам. У налаштуваннях ми можемо налаштувати спільне використання пристрою, обрати затримки очікування перед вимкненням пристрою, вимкненням дисплею, під час відсутності споживача змінного струму та або дванадцятивольтового постійного струму, Обрати часовий пояс. Перехід між літнім та зимовим часом немає, а нам вже і не потрібно. Увімкнути чи вимкнути чотири джі з'єднання, обрати швидкість заряджання через порт, який підключається до розетки двісті тридцять вольт, та окремо швидкість заряджання через порт Power In-Out, який знаходиться з боку станції та живиться від EcoFlow Smart Home Panel два або генератора, або автозарядки. Налаштувати ваш тариф електропостачання для режиму Time of Use. Наприклад, в день мій тариф чотири тридцять два, вночі дві шістнадцять гривень. Трошки далі покажу, як цією інформацією EcoFlow може заощаджити ваші гроші. Далі в нас режими роботи та заощаджень. Спочатку треба обрати співвідношення відсотка акумулятора для резерву та режиму заощадження. Резерв – це частина акумулятора, зарезервована для використання під час відключення живлення від електромережі. Коли рівень заряду вище обраного відсотка, буде працювати обраний режим заощадження. Коли нижче, акумулятор перестає розряджатись та вмикається живлення від електромережі, якщо воно зараз є. А якщо живлення немає, то акумулятор буде розряджатися, поки не досягне ліміту розряджання, яке встановлюється окремо трошки далі у налаштуваннях. Далі тут є два варіанти заощаджень. Самостійне забезпечення енергією підходить для тих, у кого є сонячні панелі, здатні забезпечувати постійне заряджання станції. Якщо стисло, то у цьому режимі, якщо заряд станції вище резерву, то її будуть заряджати лише сонячні панелі. А коли станція зарядиться, сонячні панелі будуть віддавати енергію безпосередньо на розетки споживання. Якщо електромережі немає та панелі не можуть забезпечити заряд водночас зі споживанням, то заряд буде опускатись нижче резерву до ліміту розряджання. Зараз перед вами більш детальний опис, якщо що, поставте паузу та прочитайте. Заплановані завдання – це гнучке налаштування часу заряджання, які вам необхідні. Наприклад, заряджання у певний час без прив'язки до тарифів. Та режим T O W або Time of Use. Якщо стисло, то під час високого тарифу він буде розряджатись до рівня резерву, а заряджатись під час низького тарифу. Тут є статистика того, як це заощаджує гроші. Проте під час тестування я його то вмикав, то вимикав, пробував різні режими, а для статистики треба користуватись цим режимом близько тижня для точних результатів. До речі, на моє здивування, навіть враховуючи те, що в нас зараз дуже важко з електромережею та в нас у всіх постійне відключення, в мене з цією ємністю акумуляторів все ж таки вийшло заряджатись тільки по ночному тарифу. Тобто в день, коли був високий тариф та було світло, станція не заряджалась та заряджалась тільки вночі. І акумуляторів мені вистачало. Звісно, якщо б, напевно, я під'єднав е, увесь будинок, е, так як потрібно все ж таки під'єднати цю станцію, то, можливо, мені б не вистачало. Але саме для цього ми налаштували тут резерв. Та якщо б зарядна станція розряджалась нижче резерву, то вона просто би підзаряджалась би навіть при високому тарифі. Або заряджалась би з сонячних панелей, якщо б вони в мене були. Далі в нас функція постійно активної мережі, тобто після включення станції енергія буде видаватись на усі розетки. Це зручно, коли електромережа зникла, довго її не було, станція повністю розрядилась, а вас немає вдома. Тобто, коли електромережа повернеться, якщо цей пункт буде вимкнений, то станція просто не включиться. А якщо цей пункт увімкнений, то вона просто е, увімкнеться, почне заряджати акумулятор та почне подавати струм на усі ваші під'єднані пристрої. Ну, або на автомати, якщо ви під'єднали її через А В Р, або через Smart Home Panel два. Ну, тобто, у нашій ситуації, мені здається, що цей пункт треба все ж таки увімкнути, бо по замовчуванню він вимкнений. Далі налаштування акумулятора, ліміт заряджання та розряджання. Ці налаштування забезпечують більш тривалий термін роботи акумуляторів, не розряджаючи їх в нуль та не заряджаючи на сто відсотків. Також ми можемо увімкнути режим попередньої підготовки акумулятора, як на електромашинах. Станція буде автоматично розігрівати акумулятор до належної температури при роботі у холодному приміщенні для швидкого і безпечного заряджання та розряджання. Проте ця функція витрачає близько десяти відсотків ємності акумулятора для роботи. Про це потрібно знати. Далі тут оновлення програмного забезпечення, журнал дій зі станцією та інша технічна інформація. Як я говорив на початку, це відео перш за все огляд, а не досвід використання, бо для цієї зарядної станції, для досвіду використання цієї зарядної станції, все ж таки потрібно під'єднати її через А В Р до електромережі дома, ну або через Smart Home Panel два. Я ж використовував усі ці розетки, дуже багато подовжувачів та якось намагався максимально навантажити її та бути енергонезалежним під час відключень світла. Та в мене є певний досвід, тому зараз трошки саме про мої враження від цієї станції. По-перше, така потужність та ємність дає вам можливість взагалі не відчувати відключення електромережі. Якщо у вас немає якихось там специфічних пристроїв з надвеликим споживанням енергії, то ви взагалі не будете відчувати, що відключається світло. Смартфони, ноутбуки, планшети, роутери, ось це все для цієї станції там взагалі це смішно. Монітори, П К, холодильник, газовий котел теж немає ніяких проблем для цієї станції, причому усі ці пристрої, навіть якщо все відразу під'єднати, ця станція може живити достатньо довго. А можливість висушити волосся феном або у тридцятип'ятиградусну жару без світла прибратись в оселі пилосмоком – це ж безцінно. Та, до речі, якщо ви думаєте про якусь станцію, дуже раджу скористатись українським сайтом, де можна приблизно порахувати споживання та загальну потужність усіх необхідних вам приладів, щоб зрозуміти, яка станція вам потрібна.
Це не реклама, просто дійсно зручний сервіс, який я знайшов. По-друге, незважаючи на усю, усю складність роботи цієї станції, насправді для кінцевого користувача вона ну просто максимально проста. Це один раз все налаштовується, керується з застосунку, застосунок максимально простий та зручний. Тобто EcoFlow зробили все дуже просто, дуже легко, дуже прозоро. По-третє, це вже більш специфічний момент, про який точно знають усі власники зарядних станцій. Ця станція найтихіша зарядна станція, якою я колись користувався. А я користувався усією лінійкою EcoFlow та усією лінійкою Bluetti. Так ось ця станція тихіша, ніж усі станції. Маленькі, великі, немає значення. Вона практично не шумить. Її практично не чутно. Причому навіть при великих навантаженнях, при дуже великих навантаженнях вона не шумить. Та при дуже великих навантаженнях під час зарядки вона не шумить. Тут багато охолодження, тут багато кулерів, але вони максимально тихі. Та це дуже круто, особливо коли вона починається, починає заряджатись вночі та знаходиться не десь там у підсобному приміщенні, а безпосередньо у квартирі або будинку. Немає ніякого шуму. Це прям клас. Та останнє, що хочу сказати, ця станція дуже дорога. Прям дуже дорога. Я не можу поки точно сказати, скільки вона буде коштувати в Україні, бо її зараз немає, ціни немає. Я тільки можу сказати, що на американському сайті EcoFlow вона зараз зі знижкою коштує п'ять тисяч доларів. В Україні, відповідно, це буде, ну, не менш так точно. Тому залишається чекати та зрозуміти, скільки ж це все, е- це вся потужність буде коштувати в Україні. Усім дякую за увагу. Якщо сподобався цей відос, якщо вам було цікаво послухати мене, обов'язково напишіть якийсь коментар, поставте вподобайку та перевірте підписку на канал. Уся ця ваша активність дуже впливає на просування відео на YouTube, та ми будемо дуже вдячні за будь-які дії, які ви зробите там, лайки, коментарі, ось це все зробите активність. Я дуже заздалегідь дякую. Посилання на станції EcoFlow, які зараз можна придбати в Україні, я залишу в описі. Також там буде посилання на сайт, там де можна зробити розрахунки необхідної для вас потужності, для того, щоб обрати якусь зарядну станцію. Е, ну і начебто все. Усім дякую за увагу, мирного неба, слава Україні, до побачення.